Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми знайомимося з числом 4 та цифрою 4. Та для початку пригадаємо усний рахунок. Приготуйся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Давай обов'язково пригадаємо, що цифри – це знаки для запису чисел. Чим відрізняються число та цифра? Число ми чуємо та говоримо, а цифру бачимо. Час розпочати роботу в посібничку. Тож відкриємо сторіночку 26 та будемо знайомитися з числом та цифрою 4. Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу, знайти потрібну сторіночку і повернутись до перегляду. А ми виконаємо перше завдання. Порахуй уважно, скільки сов на малюнку, а скільки котиків, скільки папуг? 4 сови, 4 котики, 4 папуги принесли нам сьогодні число 4 та цифру 4. Давай роздивимось уважно, як можна одержати 4 прапорці. Щоб одержати 4 прапорці, до 3 треба додати 1. Додавши до 3 1, ми отримаємо 4. Тож, якщо до числа 3 додаємо 1, то одержимо число 4, яке позначимо цифрою 4. 4 – це 3 і 1. Давай перевіримо ще разочок. Як одержали 4 сердечка? До 3 додали ще одне. Тож 4 – це 3 додати 1. Або 4 – це 3 плюс 1. Запис 4 дорівнює 3 плюс 1 – це рівність на склад числа 4.
А для наступного завдання нам знадобиться олівець. Можеш взяти простий, а можеш будь-який кольоровий. Розподіли всі полунички на групи, по 4 полунички в кожній. Тож, для того, щоб розподілити по групах, треба порахувати 4 полунички. 1, 2, 3, 4. І ці 4, які ми порахували, обведемо лінією. А тепер постав відео на паузу та об'єднай по 4 полунички разом ті полуниці, які залишились. Зібрали полунички. Роздивись уважно, як пишеться цифра 4. Які лінії нам знадобляться для її написання? Так, цифра 4 складається з прямих ліній. А на що схожа четвірка? Мені вона схожа на стілець. Так, мабуть, зараз стілець не дуже схожий на 4. А якщо його перегорнути? Вийшла четвірка. Тож давай потренуємося пописати четвірочку в повітрі, як справжні чарівники. Візьми, будь ласка, в руку олівець і повторюй рухи за мною. Починаємо писати четвірку від серединки верхньої лінії клітинки. Від серединки верхньої лінії клітинки ми проведемо вниз, вліво пряму похилу лінію. Край лінії наче вибігає від нас вліво. Зупинились. Від місця, де ми зупинились, ми не доводимо лінію до кінця. Опускаємо її трохи нижче середини клітинки. З того місця, де зупинились, ведемо коротку пряму лінію вправо. А тепер перейдемо в правий верхній куточок нашої клітинки і проведемо пряму похилу лінію до нижнього краю клітинки, до середини.
Давай спробуємо ще разочок з моєю допомогою. Тож приготувались чаклувати. Починаємо писати від середини верхньої лінії клітинки. Поставимо олівець, ведемо пряму похилу лінію вниз, вліво, нижче середини клітинки. Зупинились. Тепер ведемо вправо коротку пряму лінію. Можна прибрати руку і поставити руку і олівець до верхнього правого куточку. Ведемо пряму похилу лінію вниз до серединки нижньої лінії. Ось так. Зверни увагу, коли ми прибирали ручку, ми залишили край горизонтальної лінії. Дві лінії в четвірці мають зустрітись. І ось тепер, коли ми навчилися писати четвірочку, давай пропишемо її в нашому посібнику. Нас цікавить перший рядочок завдання номер 4. Якщо раптом ти забув чи забула, як пишеться четвірочка, можеш повернутись у відео трохи назад або обвести в повітрі четвірочку у великому квадраті зліва. А потім перейти до написання четвірочки. Обведи спочатку пунктир, а потім потренуйся писати четвірку самостійно до кінця рядочку. Зверни увагу, що між четвірочками ми залишаємо порожню клітинку. Тож постав відео на паузу і пропиши рядок цифри 4. Потім повернись до перегляду, я тебе буду чекати. А нас же чекає наступне завдання. Це вже повністю самостійна робота. Пропиши ще раз четвірочки, але додай до них одну трійку. Будемо писати так: 4, 4, 3. І знов 4, 4, 3. А потім пропиши четвірку та двійку. Постав відео на паузу і попрацюй, будь ласка, самостійно. Домовились? А потім, коли ти допишеш ці два рядочка цифр, повернись до перегляду.
А ми повертаємося до роботи в зошиті, в посібничку. І у нас наступне завдання – рівності. Перш ніж прописати рівності, давай їх прочитаємо разом. 4 дорівнює 3 плюс 1. Прочитай самостійно цю рівність. І ось тепер ми пропишемо рівність. 4 дорівнює 3 додати 1. Пригадай, між рівностями ми залишаємо 3 порожні клітинки. Обведемо спочатку четвірочку по пунктиру. Дорівнює – це дві горизонтальні лінії одна над іншою. 3. Наступна клітинка плюс. Пригадай, коли ми пишемо плюс, спочатку ми робимо коротку лінію зверху вниз, а потім зліва направо. 1. Пропустимо ще 3 порожні клітинки. Раз, два, три. В четвертій запишемо 4 дорівнює 3 додати 1. І так до кінця рядочку. Постав відео на паузу та пропиши рівності числа 4 до кінця рядочку, залишаючи між ними 3 порожні клітинки. Коли завдання буде виконано, повернись до перегляду.
Пам'ятаєш, ми з тобою говорили, що математика – точна наука. Все рахує і все одразу записує. Тож і ми з тобою зараз порахуємо і запишемо, скільки тварин в кожній групі. І розпочнемо ми з їжачків. Скільки їжачків? Якою цифрою запишемо? 3 їжачки запишемо цифрою 3. А скільки каченят? 4 каченяти запишемо цифрою 4. Постав відео на паузу, швиденько порахуй та запиши останні дві групи тварин. А потім повернись до перегляду, перевіриш, як їх порахувала я. Ну що, готовий чи готова перевіряти мене? Я порахувала овець, та овечок у мене вийшло 2. А тепер я порахувала жабенят, і жабенят у мене 4. Чи правильно я виконала завдання? Дякую, сподіваюсь, наші записи з тобою співпали. Давай трошки відкладемо олівець і попрацюємо далі. У нас на малюнку з'явились різні фігури. Порахуй, скільки сторін і скільки кутів у кожній фігурі. Зроби це в своєму посібнику. Скільки кутів у синьої фігури? А скільки сторін? Скільки кутів у жовтої фігури? А скільки сторін у жовтої фігури? Скільки кутів у фіолетової фігури? А скільки сторін? У кожної фігури 4 кути і 4 сторони. Тож всі ці фігури – чотирикутники. Всі фігурки, у яких є 4 кути і 4 сторони, ми називаємо чотирикутниками. Що в них спільного? Кількість сторін і кількість кутів. А чим ці фігурки на малюнку відрізняються?
Кольором і формою. І якщо ти вмієш вже читати, сподіваюсь, скористався підказками на екрані. Для цього завдання нам потрібні кольорові олівці. Приготуйся. Полічи, будь ласка, чотирикутники. Скільки всього чотирикутників у тебе в посібничку? 6. Порахуй зліва четвертий чотирикутник. Знайди зліва четвертий. Замалюй його у червоний колір. Щоб розфарбувати чотирикутник охайно, можеш поставити відео на паузу. Четвертий зліва розфарбований у червоний колір. А тепер полічи чотирикутники справа наліво. Скільки їх всього? Теж 6, згодна. Порахуй справа четвертий чотирикутник. Четвертий чотирикутник справа замалюй у зелений колір. Давай перевіримо. Четвертий зліва червоний. Четвертий справа зелений. Порівняй зафарбовані чотирикутники у мене на екрані і в твоєму посібнику. Однаково, і це чудово. Давай з'ясуємо за кожним малюнком, хто з тваринок важчий, а хто легший. Порівняємо кішку та кошенятко. Хто з них важчий? А хто легший? Кошенятко буде легшим, звичайно. Порівняємо курку та курчатко. Хто буде легший?
Курчатко буде легшим. А хто буде важчим? А важчою буде курка, правильно. Молодчинка. І це завдання ми виконали. Як і всі завдання уроку. Ти молодець, я тобі дякую за твої старання та увагу. Сьогодні ми познайомилися з новою цифрою і новим числом. Тож до нових зустрічей, де ми будемо знайомитися з наступними числами та цифрами. До зустрічі! Гарного тобі дня!